Вітаю вас на моєму YouTube каналі, і це знову розпаковка з сайту Temu. Ось такий у нас пакунок такого середнього розміру, але він такий тяжкуватий. Тут замовлення як мої, так і моєї подруги. Мабуть, ця посилка їхала два тижні, і я якось на неї не чекала, так скажемо, дванадцятого числа я чекала її десь вісімнадцятого, двадцятого. Але ні, ось вона тут. Тому я швиденько вам зараз розпакую її, покажу, що я замовила, та гарного вам перегляду. Отже, розпаковуємо. Я ще не сама не розпаковувала. От тут, мабуть, більше речей моєї подруги, ніж мої, але думаю, що ця розпаковка буде цікава. Ну що, ви там щось бачите? Бо я нічого там не бачу. Давайте виберемо так, щоб я нічого не бачила. О, це щось маленьке. Що це? Це спонжики моєї подруги. От такі от дуже гарні, такі дуже гарних кольорах. Щоб їх відкрити, треба розірвати. А, ні, не просто тут відкриваються. В дуже гарних кольорах таких. Подивіться, які вони гарні! Вони просто неймовірно гарні. Вау! До речі, спонжики з Temu, вони спочатку дуже-дуже тверді, але потім їх можна замочити трішечки в воді, і вони стануть дуже-дуже м'якими, і потім ви їх знову висушуєте і знову намочуєте, вони дуже-дуже м'які. Отже, це моєї подруги. Відкидаємо. Знову щось маленьке. Ні. А що це? Я не знаю, що це. А, у моєї подруги є брат, і це шкарпетки отакі от для брата. Тут такі. Ось такі. Ось такі дуже яскраві, прям такого яскраво помаранчевого кольору. Просто такі синьо-зелені та ось такі світленькі. Прості хлопчачі шкарпетки. Ховаємо, закриваємо, відкидаємо. Так, наступне, що я беру, це взуття. Це сумка. Це, мабуть, моя сумка. Якась вона маленька. Я купила сумку для навчання, але я не дивилась розміри. Тому мені здається, що вона дуже маленька для навчання. Це не моя сумка. Ні, це не моя сумка. Це сумочка моєї подруги. Ось так вона виглядає. Дуже така, не сильно маленька, але не сильно велика. Тобто, мій телефон сюди поміститься, та ще й гаманець поміститься. В такому дуже гарному коричневому кольорі. Вау!
Це точно вона це замовляла? Це в комплекті ось такий дуже маленький гаманець. У мене такий тільки чорний є, і він тут такий глянцевий, а у мене не глянцевий. О, дуже місткий, я, до речі, з ним буває їжджу. От, і, звісно, ремінець. Вау! Як мені його причепить? Цепляється. Угу. Я ж не думаю, може я туплю? А може я не туплю. Ладно, я прикріплю сюди. Але мені здається, що воно кріпиться не так, як я зараз прикріплю. Ну, я прикріпила ось так, звісно, наїскосок. Це виглядає странно. Ну, ладно. Ось така дуже гарна сумочка. Вау, вона просто неймовірна. Вау! Дуже якісно вона зроблена, максимально якісно. Дуже якісно. Вона, знаєте, така як крокодиляча шкіра. Прям якість вау. Звісно, в неї трошки такий запах, такий ароматик не дуже, але вона дуже неймовірна, дуже гарна. Вау, ставлю їй десять з десяти. Але я не знаю, як прикріпити цей ремінець. Наступне, що я дістаю, ось маленький. Це моя подруга замовила собі пенал. Вона поступила в коледж, тому що вона не склала ен ем те, тому вона не змогла поступити в університет. Але вона поступила в коледж і замовила собі ось такий чорно-чорний пенал з золотим, золотою змійкою. Ось дуже така гарна якість, він м'якенький, дуже класно. Наступне. Цілих два, щось, три. Це, це моя річ. Це поясок мені на джинси. Зараз дуже трендово носити ось таку штучку на джинси. Ось так вона виглядає. І ось так на бок. Вау, як вона всією юбкою смотриться! Просто неймовірно. Так, що я гарненько зав'яжу. Вау! Вау! Цьому образу не вистачало саме такої штучки, такого пояска. Замовила в білому кольорі з отакими квіточками. Дуже гарно, вау! Я ще думала, що тут будуть не такі довгі ремінці, як це назвати. От, і можна було б носити як хусточку.
Але ладно, поприкалувалась і хватить. Достатньо. Вау, вона просто неймовірна. Я в захваті. До речі, в кінці відео я буду приміряти всі речі, які я замовила. Ну, майже всі. А, тому, якщо вам буде цікаво, можете додивитись до кінця. Наступне це ось такі штучки для парфумів. Вони чорного кольору. От. У мене є такі самі, але рожевого кольору. Це для парфум, щоб набрати і перевозити парфуми. О, дуже зручно для перевозки в аеропорту, тому що там не можна більше ста мілілітрів. О, тому дуже класні штучки. І ось такий бейджик. Це тут написано Нірвана. Можливо, хтось із моїх підписників слухає Нірвану. От, е, брат подруги дуже фанатіє від, від Нірвани, тому такий от бейджик. Наступне, що я дістаю, це щось велике. Ой, а це вже точно моя сумка. Вона такого кольору. Угу. Відкриваємо. Ні, ну сюди точно щось поміститься. Точно для школи підходить. Я, звісно, думала, що вона буде меншою. Я то думала, що буде більше, а ця буде менше. От, але все ж. Звісно, запах теж не дуже. Прям такий аромат, знаєте, Китаю. Ой, вона не стоїть, вона пом'ялась. Thanks. Тут нема... Нема ремішка. Я думала, тут буде ремішок до цієї сумки. Ну ладно. Ось така сумочка, вона пом'ята. Тут написано Fashion and Bags, тобто мода, fashion і сумки, типу якось так. На такому молочному відтінку, ну така гарненька. Тут ще йде ось така хусточка в додаток. Ще її гарненько зав'яжемо. Я не знаю, як мені гарно її зав'язати, тому я зав'яжу ось так. Зав'яжу бантиком. Я подивлюсь, як на сайті Temu воно прикріплено, але отак виглядає сама сумочка. У неї дуже достатньо ці ремішки довгі, тому буде зручно носити. От, але шкода, що нема такого, знаєте, довгого, бо я люблю носити через плече. От, тому шкода. Але вона сама по собі дуже гарно виглядає.
Я думаю, що сюди багато чого поміститься. От, я думаю, що навіть сюди поміститься а чотири листок. Ща перевіримо. В мене є ось така папка а чотири, тут я зберігаю документи. Ні, вона сюди не поміститься. Ем, ну, ладно, трошечки, ну, не поміщається. Ну, ось так носити, ой, буде нормально, воно не буде заважати в руку. А, да, не заважає. Ну, типу, можна буде документи так все ж таки носити, але їх буде видно. От. Ну, думаю, що сюди зошит, водичка поміститься. Думаю, так. Не поміщається. Ну, ладно. Дуже гарненька в такому молочному відтінку. Я хотіла собі світленьку сумку, тому що в мене є чорна, я купувала якийсь український бренд. А, чорну. А, вона достатньо містка, але із-за того, що це справжня шкіра, а, вона тяжка. Мені було тяжко її носити, тому що я носила багато зошитів, а, планшет, таке багато чого. І виходить, що трошечки було з нею незручно. От, але в неї дуже багато кармашків, це лайк. А тут виходить, що всередині один тільки відділ. Виходить, куди все складати. Більше нема відділів, але є змійка. І можна застібнути цю сумку. Класно. От. Дуже гарний колір, мені подобається цей колір. Вау, це неймовірний колір. Знаєте, такий... Як це називається такий колір? М- Чай з молоком. Ось так давайте назвемо цей колір. Він дуже гарний, мені подобається цей бантик. Ой, вже не бантик. <laughs> Просто дуже гарно. Я думаю, що його можна гарно стилізувати навіть з джинсами, з чим завгодно, на волосся пов'язати. І думаю, буде дуже класно і зручно носити в школу. Ой, в школу. Я поступила в університет, тому на пари, я думаю, буде гарно носити. Гарна сумочка. Ставлю їй поки що десять з десяти. Думаю, зараз я її розрівняю, і вона буде дуже-дуже неймовірна. Прям дуже-дуже. <laughs> Я в захваті від сумки, вона просто неймовірна. Так, наступне. Це... Що це? Відкриваємо. А що це? Я не знаю, що це. Я знаю, що це. А, я придбала собі iPhone тринадцять. До речі, зараз я на нього знімаю. А, і я на камеру собі придбала ось такі дуже гарні з блискітками штучки, захисне скло. От, вони, звісно, такі якісь громадські. У мене, я не думаю, що в мене така велика камера. Але, ладно. Вони дуже гарні. М-м, миленько. Це моє. Це, мабуть, сережки моєї подруги.
Тут, до речі, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штучок замикашок позаду вуха. Не знаю, як вони називаються. Ось такі от прозорі штучки, щоб сережка трималась. Достатньо багато їх поклали. Не одну штучку, а якщо загубиться, це класно. Ставлю лайк. От, потім тут стоїть такий фіксатор, що ніхто не вдівав цю сережку. Це дуже класно. Отже, сережки самі виглядають ось так. Дуже гарні квіточки, дуже неймовірно зроблено. Дуже неймовірно зроблено. Дуже гарненькі просто, ну, подивіться, ну, прям вау. Мені здається, що це вау. Я не буду приміряти, але на вусі воно виглядає ось так. Я думаю, що подруга буде задоволена цими сережками, бо я вже задоволена. Щось сьогодні дуже радує посилка з Temu. Поки що мені все подобається. Наступне, теж щось взяла багато. Тут ще одна пара таких самих сережок. А, а що це? Відкриваємо. Я не знаю, що це. А, моя подруга поступила в коледж медичний, і вона замовила собі ось такі різні штучки медичні. Наприклад, це серце, дуже класно. Вони клеяться, це наліпки. Наприклад, людинка, сердечко. Що написано? Pump machine? I don't know. Теж сердечко, теж людина, мозок людини. Ну, дуже багато різних штучок медичних. Класно. Були б такі з, для журналістів, то я б собі теж таке замовила, але, можливо, я знайду. Наступне це ось така пов'язочка, це мені на голову. У мене зараз, звісно, волосся не розпущене, бо у нас на вулиці дуже-дуже жарко. От, тому відкриємо. Вона білого кольору. Я одного разу побачила, як дівчинка робить зачіску з такою пов'язочкою і захотіла її придбати. Звісно, вона зараз буде так странновато виглядати, з того, що в мене волосся зав'язане. Як якась монашка. <laughs> Ну, класна, якісна штучка. От. Дуже якісно зроблено, класно. І наступне у нас вже нічого такого мелкого, мабуть, нема. Мабуть, нема. Ну, тоді почнемо відкривати одяг. І це мої, а може не мої, <laughs> це ще дізнаємося. Це мої спортивні шорти.
Я не знаю, що у мене було в дванадцять ночі, коли я замовляла це в голові, що я замовила собі спортивний одяг. Тепер я не знаю, коли запишусь все ж таки в спортзал, але ладно. Ось такі спортивні шорти, якісь вони великі. А може і ні. Я хотіла перевірити, чи вони шортиками. Та, вони шортиками, тому що на фотки я не дуже зрозуміла, чи воно і шортиками під низом. Але все ж таки шортиками. Такі чорненькі, класні. О, тут навіть якась, якась надпись Run. Біжать. Бігти. Дуже класні. О, такі шортики якісно зроблені. Такі от шортики. Наступне це... Ой, ні, щось маленьке все ж таки є. Відкриваємо це. Це помадка. До речі, моя подруга замовила косметику на Temu. Якщо чесно, я б не ризикувала, так скажемо, не ризикувала замовляти щось на Temu з косметики, але я дуже бачу в Тіктоці, як дівчата розпаковують а, саме косметику з Temu. Тому, якщо вам буде цікаво, а, напишіть, я замовлю якусь косметику з Temu і розберемо її, зробимо якийсь макіяж а, косметикою з Temu. Я не можу відкрити. Як вона блистить, дуже гарна помадка. Так вона виглядає. Вона запакована. Не можу відкрити. Знаєте, це як запаковують з Єви різні продукти. Отак на Temu так же запакували, що я тепер відкрити не можу. Як мені його розпакувати? Я не буду робити свотч. От, але вона ось так виглядає, просто неймовірно. Тут якась надпись. Ось так виглядає, такий колір. Ну, такий просто нюдик. Дуже гарно виглядає. Дуже гарна помадка. Прям так достойно виглядає. Наступне це, мабуть, теж річ моєї подруги. Це накидка. Якась вона велика. Це накидка наверх купальнику. Наверх купальника. Правильно говорити. У мене сьогодні щось з язиком, чомусь у мене, знаєте, такий прям суржик-суржик. От я прям це відчуваю, це чую і осуждаю саму себя. Так, от бачите себе. <laughs> Так. Отак. Тут збоку отак. Зав'яжемо бантик. Ось так все виглядає. Ну, достатньо гарно, да? Той бантик, звісно, зав'язала, можна розпустити.
Дуже гарненько, я думаю, під купальник буде саме то. Виглядає вона така прозора, сатинова. І тут розмір S. Достатньо така гарненька. Якщо ви пам'ятаєте, можливо, ви дивились попереднє моє відео, мою розпаковку, там подруга замовила собі купальник і замовила собі ось таке верх на купальник. Тому, якщо вам буде цікаво, можете перейти і подивитися, який купальник вона собі замовила. Він дуже гарний. Даємо наступне. І наступне у нас це моя спортивна кофта. І на цьому все. Відкриваємо. Який в неї гарний колір. Вау! Зроблено якісно, прям відчувається. Ось така спортивна кофтинка. Я її примірю, бо мені здається, що рукава щось коротковаті. Але треба все міряти. Ось такий дуже гарний рожевий колір. Я, так сказати, хотіла ось такий, з таким довгим рукавом чорного кольору. Але вхожу, у мене чорні шорти, чорний верх, я буду вся чорна. Просто, знаєте, якась така готка. Тому, щоб розбавити чорний колір, я замовила собі ось таку рожеву, і вона мені так подобається. В неї такий класний колір. Я б не сказала, що це прям, знаєте, рожевий. Це, можливо, якийсь такий лавандовий, дуже гарний колір. І на якість дуже класно. Відкриваємо змійку. Змійка відкрилась добре. Прям так гарно все виглядає. Давайте міряти. Що ж, я трішечки не поміщаюсь в камеру, але це ж я думаю, що видно, да? Що ж, ось така накидочка на джинси. Я думаю, виглядає дуже стильно, дуже класно, але якось під спідничку, мені здається, виглядало краще. Е, оцінюємо. Мені дуже подобається те, що вона така сатинова, тут намальовані квіточки. Це так класно. Мені здається, що воно виглядає дуже стильно. Зараз такий тренд на таку штучку. Тому мені здається, дуже класно робити якісь образи саме з нею. Що ж, ось так виглядають самі шорти. Сіли по-простому, прості спортивні шорти. І класно, що під низом є от такі от шортики. От, тому можна йти в спортзал. До речі, в цих шортах є ще спеціальний кармашок для телефону. Ось самі шорти. Відкриваємо, і тут є кармашок. Його майже не видно, але він є. Це так класно. І просто подивіться, як класно виглядає захисне скло на камеру. Вау! Воно так блистить, так класно. Так виглядає повний комплект. Тут, до речі, воно до кінця так застьобується, але мені здається, що набагато краще виглядає, коли я трішечки розстібнула.
Ось так воно дуже, знаєте, так класний образ, такий спортивний, просто неймовірний. Ця кофтинка сіла просто ідеально по моїй талії. О, тут, до речі, ось такі от штучки на е, ручках, дуже миленько. От, але мені зручніше все ж таки просто вимить. Так це виглядає, знаєте, такий прям спортик-спортик. Тепер треба купити якісь класні е, кросівки і прям виглядає, знаєте, такий прям спорт. <laughs> От, боже, ця кофтинка, вона просто неймовірна, вона мені дуже подобається. Ставлю їй десять з десяти. Шорти також класні. Без цієї кофтинки виглядає таке собі, але з цією кофтинкою, я думаю, прям доповнений такий образ. Такий, знаєте, прям спорт-спорт. <laughs> Спорт girl. Що ж, ось і кінець нашої розпаковки. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей!